Нордичний нуар або скандинавський детектив. А що ви знаєте про ці терміни? Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Не так давно я знімала дуже цікаве відео про те, які детективи існують. І одним із них є скандинавський детектив, або, як я вже сказала, нордичний нуар. І сьогодні ми поговоримо саме про це. Що це таке, які особливості, як відрізнити цей жанр від інших та які яскраві представники цього детективу існують і які варто почитати. А ще покажу вам свій екслібріс, який нарешті до мене прийшов. Скандинавський детектив, або як його ще називають, нордичний нуар, це жанр кримінальної прози, який виник у країнах Північної Європи. Перше, за чим можна класифікувати скандинавський детектив, це дійсно оця похмура атмосфера. Зазвичай усі дії відбуваються в дуже таких темних умовах. Зазвичай це зима, холодно, туманно, там може бути сніг, або навпаки дуже постійно буде дощити. Тобто така похмура, гнітюча, темна атмосфера. Це маленькі якісь замкнуті такі містечка. Сама атмосфера вже настільки сильно гнітюча, що ще не знаючи усіх подробиць того, що буде відбуватися далі у романі, ви вже будете в такому постійному напрузі, в такій постійній дійсно. І от це одна з головних таких рис, і за якими можна відрізнити скандинавський детектив від інших жанрів. Далі важливою відмінною рисою є те, що у усіх скандинавських детективах є соціальний підтекст. Зазвичай ми маємо не просто історію про те, що як скоїлось якесь вбивство, якийсь злочин, щось взагалі таке відбулося жахливе, але зазвичай ми дійсно маємо цей соціальний підтекст. Завжди є якась соціальна критика. Це може бути домашнє насилля, це може бути якийсь певний расизм, нерівність. Тобто сам злочин стає таким собі ніби дзеркалом оцих вад суспільства. Ми маємо не просто розібратися, хто є вбивцею, тобто who done this. Ми маємо зрозуміти, що стояло за цим злочином, яку соціальну проблему намагається показати нам автор, завернувши проблему в оцей злочин, який буде нам показаний у романі. Наступною рисою нордичного нуару є саме головний герой. І він дуже сильно відрізняється від класичного героя в класичних детективах, тому що це такий реальний персонаж. Тут ми дуже сильно спостерігаємо саме ознаки реалізму та іноді навіть натуралізму, тому що ми маємо геть абсолютно реальну людину. Зазвичай це поліцейський або хтось, хто якось причетний до закону.
Це звичайна людина зі своїми проблемами, а цих проблем у цієї людини доволі багато зазвичай. Дуже багато психологічних проблем, матеріальних проблем, проблем з роботою, сім'єю, будь-чим. І ми дійсно маємо людину, яка проживає якийсь свій, свій певний важкий шлях, і зазвичай такі проблеми також доволі сильно відкриваються нам, читачам, під час знайомства з цим головним героєм. Ці герої не бездоганні, але вони дійсно справжні. У них можуть бути свої залежності, в них можуть бути свої вади. Іноді бувають герої, в яких навіть іноді свої якісь певні скоєні злочини. Але такий от він головний герой скандинавського детективу, і за такими героями дійсно доволі сильно цікаво спостерігати. Наступна риса – це психологічна глибина. І вона, в принципі, пов'язана з соціальним підтекстом, тому що, як я вже сказала, нам важливо не лише знайти вбивцю і злочинця. У скандинавських детективах нам важливо, дуже сильно важливо зрозуміти, чому саме він це зробив. Тобто, окрім соціального підтексту, коли ми маємо якісь певні глобальні проблеми, ми також ще й досліджуємо психіку злочинця. Що привело його до того, що він скоїв цей злочин? Що відбувалося в його житті до того, або під час того, як він прийшов до цього рішення скоїти цей злочин. Тобто усі, усе підґрунтя, увесь якийсь бекстейдж того його життя, що там відбувалося і чому саме так скоїлося, що штовхнуло злочинця на те, щоб скоїти цей злочин, які він мав внутрішні якісь певні рани або соціальні проблеми, що на нього вплинуло, так що от е, така ситуація, такий злочин прийшлося, або, можливо, не прийшлося, він захотів скоїти в той чи в інший момент. Говорячи про темп, зазвичай він не дуже сильно динамічний, тому що автору доволі сильно важливо занурити вас максимально у атмосферу того, що там відбувається, максимально сильно показати усі деталі, тому що дійсно нам дуже важливо зрозуміти мотиви злочинця, нам дійсно важливо зрозуміти той соціальний підтекст, а для цього нам потрібно знати про всі деталі. Тому зазвичай темп у нордичних детективах він такий трохи повільний. Але це, мені здається, є фішечкою, тому що дійсно воно якось дуже яскраво забарвлює усіма фарбами цю історію, і ви якось по-іншому сприймаєте усі ті деталі, тому що вони дійсно якось дуже класно відображають усю реальну атмосферу. Отже, порівнюючи скандинавський детектив з класичним детективом, наприклад, ми маємо таку головну особливість. Це те, що в класичних детективах все ж таки головною метою є дізнатися, хто є злочинцем, Тоді як в скандинавських детективах нам важливіше зрозуміти підґрунтя, чому так сталося, що призвело до того, щоб цей злочин стався, які соціальні проблеми, або якесь соціальне підґрунтя, або якісь певні інші причини спричинили до того, щоб злочинець скоїв те чи інше, той чи інший злочин. Тобто тут нам все ж таки важливіша причина. А окрім особистої причини, нам ще й важливо зрозуміти, як це відображається у суспільстві. Що саме каже цей злочин про наше суспільство, які проблеми викриває цей злочин про наше суспільство, та що такого дійсно лихого та злого можемо ми якось подумати, переосмислити та помітити у нашому світі. Отже, трошечки ми розібралися у тому, що ж таке все ж таки скандинавський детектив. І тепер перейдемо до прикладів. І найяскравішим, дійсно найяскравішим прикладом є роман Стіга Ларсона «Дівчина з татуюванням дракона». І це у нас трилогія «Міленіум». І я думаю, що немає вже жодної людини, яка б не чула про цю роботу, яка б, можливо, не дивилася фільм, але якимось чином якось не контактувала з цією назвою. Якщо ви дивилися фільм, це, як на мене, дійсно геніальний просто фільм, дуже крутий, мені прям дуже він сподобався. Якщо ви читали книжку, то ви також розумієте і погодитесь з тим, що дійсно яскравий представник скандинавського детективу, і от якщо ви бачили, ви точно зрозумієте, що мається на увазі. Ця книга взагалі називається «Чоловіки, які ненавидять жінок», але от більш відома вона за назвою «Дівчина з татуюванням дракона», і це скандинавський детектив, як ви вже могли здогадатися. І розказує він нам історію про те, що ем, давним-давно, сорок років тому, е, зникла дівчина. Вона зникла з острова під час сімейного відпочинку, і ця дівчина належала до сім'ї могутнього клану. І от, власне, е, тіла дівчини так і не знайшли, саму дівчину, зрозуміло, так і не знайшли, і є велике бажання її дядька знайти цю дівчину, тому що він переконаний, що це було вбивство, і вбивство саме було скоєне одним із ем, когось із сім'ї. Тому він запрошує одного журналіста розслідувати цю справу. І якимось чином до цього журналіста приєднується хакерша, і вона є такою доволі скритною, не такою тихою, дуже якоюсь, здається, скромною людиною. І дійсно вона майже там не розмовляє, не говорить, на відміну від її партнера-журналіста.
І от, власне, вони розслідують цю справу, їм потрібно ем, поринути в усі ті таємниці той, того сімейства, і чим далі, зрозуміло, вони копають, тим більше бруду, тим більше таємниць вони розкривають, знаходять і розбираються в тому усьому. Це дійсно світовий бестселер, це дуже відома історія, і я думаю, що якщо ви хочете познайомитися із таким жанром, як скандинавський трилер, оцей, ця книга дійсно буде найяскравішим прикладом, дійсно, і ну, вона взагалі просто ідеальна, шикарна і дуже-дуже сильно цікава. Це трилогія, знову ж таки, повторюся, серія «Міленіум». І, блін, ну... Варта, вона дуже сильно варта вашої уваги. Якщо ви читали або дивилися, поділіться в коментарях, як ваші враження, можливо, саме ваш коментар зможе когось якось умовити почитати або подивитися фільм або книгу, якщо мої усі ці слова приємні про цю історію не допомогли. Далі дуже яскравим представником скандинавського детективу є Ю Несбьо. Це норвежський автор, який дійсно славиться своїми доволі моторошними, темними, жахливими, кровавими, жорстокими книжками. І, ну, от саме скандинавський детектив – це фішечка цього автора. Його майже усі книжки, в принципі, можна віднести до скандинавського детективу, але розповім вам про таку книгу, як «Королівство», воно називається. І цей роман розказує нам історію двох братів, з одним з яких одного дня трапилося певне нещастя. І саме в цьому нещасті звинувачує себе інший брат. І от саме через ці звинувачення до самого себе, через те, що трапилося з його молодшим братом, старший брат, він вже впадає в таку певну істерію. Він стає вже таким певною жертвою маніпуляцій певних і вже потім навіть перетворюється на злочинця. Молодший же брат є настільки вже травмованим чоловіком, що він дійсно вже не може відрізнити добро від зла, і це також не йде йому на користь у його житті. І от, власне, ми маємо історію маленької такої норвезької глибинки, невеликого містечка. Ми маємо двох братів з дуже таким травмованим минулим, з багатьма психологічними травмами, з багатьма проблемами у житті. І е, ці брати вирішують зробити такий спільний проект і перетворити своє рідне маленьке містечко, своє село, там, в якому вони живуть, на велике королівство.
І от, власне, що з цього вийде, потрібно буде вам дізнатися. Скажу вам чесно, я не читала саме цю книгу «Королівство», але я читала от буквально нещодавно закінчила книгу Ю Несбьо, яка називається «Нічний будинок». Її начебто теж відносять до скандинавського детективу, але не знаю, я б не сказала. Для мене це був якийсь такий певний більший жахастик та якийсь психологічний трилер більше, ніж скандинавський детектив. Але сама книга також доволі цікава. Я розпо- розкажу про цю книгу у прочитаному за серпень, тому підписуйтеся, щоб не загубити, обов'язково подивитися. Але я знаю, що є ще одна книжка, яка називається «Сніговик» від Ю Несбьо, і вона також вже за своїм, за своєю назвою може сказати про те, що вона вже відноситься до скандинавського детективу. Тому що ну тут вже все, в принципі, зрозуміло, що у невеликому містечку з'являється серійний маніяк і вбивця. Саме тоді, коли випадає сніг. І саме прізвисько цього маніяка є Сніговик. Також доволі така зимна, таємнича, похмура, темна атмосфера з таємничим маніяком у маленькому містечку. Ну і взагалі, якщо продивитися до романів Ю Несбьо, можна зрозуміти, що його серії романів, його серії поліцейських детективів, вони просто також є унікальними зразками скандинавського е, нуарного детективу. І якщо також хочеться відслідити усі найкращі риси цього жанру, тоді вам до книжок Ю Несбьо. Наступний представник скандинавського детективу є автор Андерс Деламот і його книга «Гірський король». І ця історія оповідає нам про одну детективку, яка певний час займала керуючу е, посаду у відділі особливо тяжких злочинів. Її переводять до відділу так званих осиротілих справ. І вже якось розгрібаючи усі ті справи в цьому новому підрозділі, в цьому відділі, детективка знаходить одну вже таку застарілу справу, яка доволі є моторошною. Хтось таємно розміщує такі зловісні фігурки у великому залізничному макеті. І от одна з таких фігурок, вона дуже сильно нагадує одну зниклу дівчинку. І вже тут розпочинається справа, розпочинається слідство, і вже тут далі потрібно буде вам дізнатися, що там далі відбувалося. Також яскравий представник скандинавського трилеру, знову ж таки, дуже похмура атмосфера, дуже похмурі погоди, похмура справа і взагалі усе там таке доволі сильно похмуре. Наступний роман, представник скандинавського трилеру автора Ульфа Квенслера, і називається ця книга «Сарек».
Я сподіваюся, правильно назвала назву, тому що я не читала цю книгу, не знаю, як правильно називається, але анотація цієї книги неймовірно цікава. Вона розказує нам історію однієї дівчини, яка відправилася у похід ем, у захоплюючі пейзажі Сарека, що на кордоні з Лапландією. І е, її знаходить швидка е, допомога е, у стані переохолодження зі слідами м, удушення, з синцями е, на усьому тілі. І е, треба зрозуміти, що сталося, тому що знайшли лише Анну, але з нею також ще був її чоловік, її подруга та ще один чоловік, незнайомець, який приєднався до них під час вже їх походу. Де всі вони ділися, що то за чоловік, що там відбулося, чому вона сама, чому вона в такому стані. Усе це потрібно Анні буде розповісти поліції. Поліції дізнатися, що там сталося, а нам це все прочитати. Блін, ну ця книга мене дуже сильно заінтригувала насправді, і я вже додала її собі до бажанок, тому що дуже-дуже сильно, мені здається, має бути атмосферна. Е, усе таке, можливо, через те, що не так давно я була в горах, і <laughs> якось цей похід мені дуже сильно, мій похід мені дуже сильно запам'ятався. Е, якщо ви ще не бачили мій влог з Карпат, будь ласка, подивіться, там дуже гарні краєвиди, дуже сильно гарно, подивіться. І от, можливо, саме тому якось мені воно привабила ця тема, і я думаю, що я цю книжечку собі куплю. Наступною представницею нуарного детектива є Анне Гольд і її книга «Могила на двох». І ця книга розказує нам історію однієї лижниці, яка втрапила у допінговий скандал. І саме е, через це вона не має змогу більше приймати участь у зимовій олімпіаді, і тому дійсно її кар'єра стає вже таким під великим знаком питання, вона може просто дійсно добігти кінця, і тому батько лижниці наймає адвокатку для того, щоб та дізналася правду, в принципі, в усьому розібралася та якось привела усі ці справи до ладу. Але коли адвокатка починає розбиратися в усій цій справі, стає зрозумілим, що історія цієї лижниці – це дійсно просто верхівка айсбергу, і все занадто більш глибоко вже в цих, в цьому брудному болоті корупції, інтрижок, все дуже багато різноманітних історій у федерації відбувається. І вже тут ми маємо, як я поперед цим казала вам про соціальний підтекст та соціальне підґрунтя, вже тут дійсно на поверхні ми маємо такі соціальні проблеми, як, наприклад, корупція.
І як це сильно може впливати на людей, на спортсменів, на їх життя та на їх кар'єри. І це не лише про те, що може бути кар'єра під загрозою, але тут ще й йдеться про те, що чиїсь життя також можуть бути під загрозою. От такий скандинавський вайб цього скандинавського детективу пропонує нам Анне Гольд, і ну, звучить воно все доволі цікаво. Хто читав, поділіться як вам, тому що ця книга також така доволі інтригуюча насправді, але от хотілося б почути якісь живі відгуки. Наступний роман називається «Пацієнт», і він від автора Труде Тайге. І ця книга оповідає нам історію однієї лікарні і однієї людини, яка пробула у цій е, клініці е, майже п'ятдесят років, і вже коли він помирав, останнє, що він зміг прошепотіти доглядальниці, те фраза «Тут вбивають». А вже через декілька років за нез'ясованих обставин зникає дочка однієї лікарки з цієї клініки, і журналістка приймає цю справу, вона у відпустці за догляду, за доглядом за дитиною наразі, але отримує замовлення від таємничого роботодавця про те, що потрібно зібрати певні свідчення, факти та взагалі що завгодно, якусь певну інформацію про зникнення молодої дівчини. Але от стається так, що згодом цього роботодавця знаходять вбитим. І вже, ну, вам не здається, що вже занадто темних справ є, а це лише всього анотація. Угу. І от коли, власне, роботодавця знаходять винним, головна героїня зрозумі-, розуміє те, що її дійсно затягує у той вихор, у те торнадо просто зловісних, лиходійничих, таких таємничих, темних подій. І, ну, це має бути дуже сильно цікаво. І перед тим, як переходити до наступної книжечки, як і обіцяла, я покажу вам свій подаруночок, який ще на день народження подарувала мені подар-, подруга Катя, з якою ви також вже мали змогу познайомитися у моєму влогу, влозі з Карпат. Вона подарувала мені сертифікат на екслібріс. Хто не знає, це такий штамп, як в бібліотеці для штампування своєї бібліотеки. І от, власне, я його отримала. Я його вже трошки відкрила, тому що, ну, треба було подивитися, але я все зберегла в первозданному вигляді і покажу вам, як воно там все виглядало. Тут така коробочка у нас. І перше, що ми маємо, ми маємо отаку закладиночку. Закладиночка у нас така дуже гарненька.
Далі ми маємо таке привітання та маємо інструкцію, що як потрібно його мити, що з ним потрібно робити і все таке інше. Далі маємо такі цукерочка. І тут, окрім цукерочки, тут ще є така фігурка. Я вам зараз також її покажу. Отака маленька фігурочка тут також є. Ой, така взагалі якась лисичка, така манюнька. Дуже мила. Хм? Так, оце вона в нас тут е, в такому невеличкому пакуночку з конфеткою. Так, ну і тут вже отака у нас тут є краса. Саме тут ми маємо ці чорнила, якими ми будемо робити штампики. І, власне, сам екслібріс. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Отже, я зараз разом із вами проштампую. Отака у мене тут буде чук-чук-чук, така гарнюнька картиночка. Отак ми тут розкриваємо ці чорнила. Блін, воно завжди якось так трошечки стрьомно, якщо чесно. Отако треба гарненько набрати тут чорнил, щоб воно точно все відштампувалося. Отак ми маємо. І потім на книжечку наносимо. Блін, так стрьомно, якщо чесно, капець. Щоб гарно все відбилося. Тако прижимаю, щоб точно <laughs> все відбилося. Ну що, будемо дивитися. Хм, краса, краса. Отакий. Все, ніхто в мене книжку тепер не стирить. <laughs> Тому що отак. Отака у нас тепер є краса. Отакий дракон тепер буде охороняти мою особисту бібліотеку. А тут таки написано з бібліотеки Альони Анцибор. Будь ласочка. Угу. Ой, ну дуже класна штука. Мені здається, якщо ви шукаєте подарунок е, книголюбу, отака штука дійсно дуже крута. От мій дракончик, тут ми маємо чорнила, як ви побачили, цей боксик, він дійсно доволі гарно зроблений. Він ще був зав'язаний такою рожевою стрічечкою. Я вам тут покажу фотку, я зробила спеціально, щоб не забути, не загубити. І дійсно така дуже-дуже міленька така штучка. Тому, якщо думаєте, що подарувати комусь із близьких, хто полюбляє такі всякі читацькі штуки, от записуйте, така штука буде класна. Ну і остання робота на сьогодні – це книга від... Е...
Я не знаю, як правильно читається, але я сподіваюся, що Давід Лагеркранц. Сподіваюся, це було правильно, вибачайте, якщо що. Але ця книга називається «Темна музика». І ця книга розказує нам історію про те, що в одному іммігрантському районі у місті Стокгольм був жорстоко вбит один із футбольних суддів. Цей чоловік, він був біженцем з контрольованого талібанами Афганістану, і до цього розслідування залучаються дві людини. Це відомий професор із психології та поліціянтка, яка є такою доволі норовливою та специфічною особою, але усі вони намагаються віднайти правду, віднайти справедливість та, власне, знайти вбивцю. Але під час розслідування спливають все більше і більше підозрілих та таємничих фактів про життя вбитого футбольного суддю, і це якось перевертає увесь спектр розслідування, змінює тональність його, так би мовити, та, в принципі, може повністю докорінно усе змінити. Отакий скандинавський детектив ми маємо, і мені здається, ця історія також має бути доволі захопливою насправді. Круті підбірки, як на мене, ці книги е, дійсно вже звучать якось по-скандинавськи, ви знаєте. Не лише тому, що усі події відбуваються в якихось містах Північної Європи, але й через те, що якась оця така атмосфера дійсно передається, коли ти згадуєш про якісь певні скандинавські мотиви. Скандинавські серіали, скандинавські історії, трилери, детективи, воно все має певну таку атмосферу, дійсно цю нуарну атмосферу, так кажуть правильно. І воно все є, певно, дійсно особливим. І якщо хочете, я можу зробити не лише підбірку детективів скандинавських, а і серіалів та фільмів у жанрі детектив та трилер. Якщо ви будете зацікавлені, будь ласка, напишіть у коментарях, і я з радістю, з радістю зніму для вас ще таку підбірку не лише книжок. Можливо, навіть трошки перекваліфікуємося, ви знаєте, будемо розказувати вам не лише про книжки, а про фільми, наприклад, тому що фільми я також дуже сильно люблю. А на цьому сьогодні ми будемо завершувати. Я сподіваюся, ви додали хоча б декілька книжок у свій список до бажанок, до списку книжок, які ви хотіли прочитати, тому що я точно додала. А на сьогодні я буду вже з вами прощатися. Я рада була вас зустріти сьогодні. Не перемикайтеся і дивіться наступні мої відео. Там також багато чого цікавого. Па-па!